Так, 19 липня. Приїхали так само вже ввечері, вже десь 15 хвилин на 9 часу. Приїхали перевірити, що у нас по медозбору. Сьогодні бджолки були зранку, ставили пилкозбірники, але пилкозбірники ставили, не включали. Зараз повключаємо, щоб бджолка трішки звикла до нових донців і так далі. Ось стоять наші пилкозбірнички. Ось вони. Ось. Так що зараз повмикаємо, завтра подивимося ще, скільки вони будуть тягати пилочку. Так, а зараз давайте подивимося, що у нас на вагах відбувається. Сьогодні і вітерець був, ну, бджола літала. Так. Зараз в нас на вагах ровно 28 кілограмів. Поїхали. Пів КГ. Є. КГ є. Півтора. 1,5 кілограми сьогодні. Трішки менше, ніж вчора, але я ж кажу, що погода була така, що не дуже був вітерець. Ну нічого, 1,5 кг це теж добре. Все. Будемо чекати на завтра. Зараз вмикаємо пилкозбірники і подивимося, що буде завтра. Тому бджола вже кусається. Все, завершую.